Христос народився.
Славімо Христа, синочку, зима знов прийшла.
Зима, так. Священник Олексій, а чи можна носити одяг покійної людини?
На чого ж не можна? Якщо вмерли мене діду, лишилися нормальні з нього лахи, то чого їх не носити? Звичайно, що носити, ходити, то, то не є проблема. Якщо візьміть зараз, в даний момент, така важка ситуація в Україні, гинуть діти. Якщо мама носить одяг свого сина в пам'ять про нього, коли дружина тримає футболку свого чоловіка, в якій він колись ходив, згадує ті добрі гарні емоції, то навпаки треба ходити навіть в тому одязі. Що має одяг померлої людини до нас? Це є одяг, в якому треба ходити, не змарнити, не викинути сміттярку, не забруднювати, би сказати, планету. А зносити його, ну та й все. У мене, в мене стільки лахів з мерців є ціла купа. Там мені пальто подарили з діда Івана Небожчика, там мені подарили з діда Мітьки.